Усім доброго дня, з вами я, Марко. Та сьогодні я повернувся в Garten of Banban для того, щоб е, вже пройти його з самого початку до самого кінця. Тому давайте почнемо. Я не хочу продовжати, я хочу знову нову гру почати. Щоб було якби, ну, відос по, ну, по, якби повна версія самого відосу. Ну, кому. Ну, хто, напевно, не бачив. Йо. Так, ну. Ну, вроде би, як завжди, все. Так. Так, так. Збираємо зараз ключ карту. Ось так от. А. Так, збираємо квадрокоптер. Так, це в нас Джамбо Джош. Получається, так. Ось тут батарейки. Я не знаю, чому в мене от в цю гру стало посвітліше, як будто, і тепер я, в принципі, навіть можу здогадатися, де знаходиться батарейки, чи якось так. Так, зараз він прилетить сюди. Давай. Правою кнопкою миші. Угу. Так, давай. Сюди, сюди от. Тикне. Тепер сюди. Тепер зараз, як говориться, копі. Копілі збігаємо. Піла. Або фламінго, як я його назвав в описанні минулого ро... ну, ролика. Так, ось тут одне яєчко. Ось тут тут. Так, стікери, не- я не знаю, навіщо вони тут потрібні. Ну, але хай буде. Не знаю, може, це якось. Е... якась буде підсказка в, ну, в минулій грі. Ну, ну потім, може, якось.
Це все. Так. Це все. Так, у мене тепер оці от кнопочки активувалися. Ось сюди. Ось тут, тут. Тепер оцю от кнопочку тикаємо. Та, та чекаємо, поки звідти яєчко випаде тоді. Так, о, тик, так, тикаємо. Так, побіжало. Давайте. А. Та чому в мене завжди ці настройки вилітають? Я не. Я, я просто не розумію. Ну, ну чому? Так, так, це все. Тепер. Е, так. Мені от там. Так. В човні я ще не брав. Я... Ну і ще дрона покликав, покликав сюди. Це всі? Я ж вроде всі взяв. А? Ну. Так, де я ще набрав? Хтось пам'ятає, де я ще набрав? Тому що я, я ще чесно забув. Боже, мені зараз хтось к мені біля окна десь. Ну, хтось підліз, я не знаю. Ну, так ще страшніше становиться. Тому що це хорор, якби. Тут скрімер є, я вже зловив один в минулому відосі, якщо пам'ятаєте. Так, е, де я назбирав ще одне яйце? От я перед цим відосом дивився свій, ну, минулий відос. І от я не пам'ятаю, де я, ну, де останнє, типу, я, я вже забув чомусь. Я не пам'ятаю, я не знаю чому, але чомусь я забув. Ну, от я знаю, де всі яйця, але я забув, яке саме останнє. Яке? Я забув. Ну, коротше, зараз я вам даю... А, точно, ось тут от. Я просто хотів вам дати три секунди написати в коментарях, е, типу, де може бути яйце. Типу. Ну, типу, перш, перший комент, який я побачив, ну, правильний, то цей комент буде. Так, ось ключ-карта. Зараз ось сюди от біжимо. А, що в мене з камерою? Я, я не зроз... Я не зрозумів.
А, так, тепер мені потрібно ось сюди от дрон призвати, облетіти оце от, як ви розумієте. І тепер от туди. Він. Так, він наполовину перелетів. Тому зараз от сюди от лети. Во, тепер розбив. Так. Боже, чомусь я зараз застопорився, я не знаю чому. Походу, походу про. Так. Тепер ось тут потрібно, ну, має відкри... відчинитися. Та якась записочка. Junction at one, я не розумію, навіщо воно потрібно тут. Ну, в любому. Ну, в любому моменті я, м- я можу це відбити тут. Нічого собі літає вона. Так, Space to jump. А, точно, вон там от штука оця. Ось так от. От далі після опіли я не знаю, що буде. Тому що оце от апіл, апіла Bird, я, ну, ну, я знаю, що це за е, опіла Bird, тому що, пам'ятаєте, вон там от в завданні з цими я- яєчками, які якось складно. От за- зараз можна просто в А F K стати та. Е, поки що підпишіте, підпишітесь. Ой. Ну, просто підпишіться на мене. Мені буде капець як зараз приємно, якщо ви, ну, реально, просто одну кнопку на- натисне і все. Е, я буду щасливим. Просто зроби мене щасливим. Так. Ага. Так, оце от кра... червоний. От вона в нас біла. Е, так, біла. Я, походу, зараз по кругу. А, ось біла. Це у нас зелений. Це в нас, ну, ми ж самі її бачили, якби. А, я пропустив її. Не зря, ну, в настройках заходив, щоб знати, ну, які в них, в них кольори. Ну, в цього синій, після опіли. Так, ось так от. А от тепер от Stinger Flynn. Тому що він теж е, в гол- головній кімнаті стоїть.
Фу, зараз буде піла. Почекай-ка. От зараз я хочу. Зараз я. Раз. Два. Як вона там з'являється? А, точно, ж- це ж гра, а не реальне життя. Точно. От зараз дрон призиваємо. Вона якось трясеться, вам не кажеться? От зараз ось так от. Я надіюсь, я не, я не злякаюся скримера, як минулий раз. От зараз капець як страшно. Давай. Блін, ні! Oh my God. Ну блін. а. Ну мені зараз знову це чекати, S. Я не розумію, навіщо ці букви. Не знаю, може, там якесь слово напишеться, я не розумію. Так, нажати і. Йо-моє. От зараз я знову злякався, ну реально. Там. Там же нічого не, б- не видно. Там нічого не видно. Ви бачили? А скажіть мені, хтось бачив, якщо хто когось. Е, ну, якщо хтось не розлічає, наприклад, там червоний з чорним, якщо хтось не розлічає. То, будь ласка, допоможіть мені. Тому що я реально не знав. Ну, хоча, можливо, я зараз стрибнув, тому що я не хотів скримера ловити. Давай. Блін, а ко... Yes! Yes, вона впала! Сюди! Туди! Нарешті, бо... Боже, я це зробив. Я, я так налякався, боже. Ви зараз не розумієте, як я налякався. Це, це перший монстр тільки. Я, я не розумію. Чому я так злякався, я не розумію. А що там? Ну-ка. Почекайте, зараз ми в настройках, може, як. Яр... Яркість я не розумію. Blend, е, Shadow. От мені потрібно low. Low. Ось так от. Блін, в мене зараз но- ноги трясуться, я не розумію.
Ні, походу, так якось. Я надіюся, я зараз е, всі, всі settings поміняю. Ну, щоб було нормально, щоб у мене відос не ламав. Ну, не ламався, типу. Ну, ви самі знаєте. Ну, що далі буде? Джамбо Джош чи що? Тому що це, це був другий монстр, який був на картинці. Так. М, Пол. Якась. Що це? Телевізор. Телевізор. Так. А під столом там нічого немає, ніякої ключ-карти немає там. Ну, звісно, є, звісно. Блін, я надіюся, що що зараз чогось неожиданного не произойде. Я надіюся на це. М? Походу, так. А тут. А тут же ніякої кнопки немає. Секундочку. Ось. А, так, ось тут кнопочка. Ну-ка. Угу, ну-ка, зараз подивимося. Угу. І що зараз щось произойде? Пол відвалиться. Чи що? Так. Ну. Він точно нажав? Ні, не говоріть, що я зараз зламав гру. Не говоріть такого. Будь ласка, я не хочу, щоб я в перший же момент зламав гру якось. А, ось ще оцей от. Оцей от. Я його не побачив чомусь, не знаю. Боже, чому два рази і відчинилася двері якась? Невже там ще, ще щось є? А чому я туди пройти не можу? Що там? Що там? Покажіть, покажіть. Що там, що там? Покажіть. Стінгер Флінн буде. Походу, Стінгер, Стінгер Флінн, тому що, бачите, ось тут усі червоні і, в принципі, кім- кімната сама четверта. О, записочка. Це якийсь авіабілет був, я, я, не, вспі... не- я не встиг його розглядати. Ну, там якийсь ще час був, але я не зрозумів, що там було написано. Це ліфт? Ну все, походу, це зараз буде ще один очередний boss fight. Я не. Е. Дрон, з тобою все нормас? Дрон. Чому він. Чому він не тикається, е? Чуваки, в мене дрон зламався. Він бракований, походу. Бра- Бракований дрон, походу.
Джамбо Джош, походу, знову. Я боюся навіть з- знати, якщо Апіла така угродлива, я не знаю. Який. Ось він. Так, і він, я, походу, зараз буду зовсім страшний. Ну, блін, так. Блін, я надіюся, він не почне мене зараз бить якось. Я. Я впав. Я впав. Босфайта навіть не було ніякого. Ну, боса ніякого не було, в принципі. Тільки Джамбо Джош, і я завалився кудись на, на цьому лифті. Е. Ей, а, ч- а чому? Я не можу ходити. Це нормально? Мене. Так. Дякую, що прош... Дякую, що пограли. Це був Garten of... Скоро, може, пограю в Garten of Banban два, тому що ось як ви бачите, ковпачки цього чувака. Я ну, ну напевно, це Банбан. Всяке таке. Е, ну, це Стінгер Флінн, це в нас, я не знаю хто. Це теж, ну, це, напевно, ну, подружка цього Банбана. Оця от, типу. Ну, коротше, я пройшов Garten of Banban за два відоси. Дякую, що я, ну, дякую, що дивилися. З вами був Марко. Я капець як буду радий, якщо, ну, хтось теж пройде, по- ну, посочувствує мені, ну, я, тому що я вперше в житті граю в цю гру, ну реально. Ну, я, звісно, бачив трейлер в стімі, ну, де ось цей от чуприк був. Але, ну, дякую, що дивилися, мені було дуже приємно, хто зараз дивився. Зараз буде знову Q R-код, як в минулому відосі. Е, Тому дякую, що дивилися. До нових зустріч. Е,